Минулого року у міській дитячій лікарні на Шевченка понад 650 сімей отримали послугу раннього втручання, яку надають дітям до 3 років.
Послуга раннього втручання – це багатокомпонентний підхід до роботи з дитиною, який включає в собі медичну складову, психологічну складову, соціальну складову.
Лікарка каже, найважливіше для них співпрацювати з батьками малюків, адже реабілітація не закінчується на процедурах у медичному закладі. Важливо займатися вправами і вдома. Мама Юлія зі своїм немовлям вже відвідали 5 сеансів масажу.
Мені подобається, і дитині також подобається, бо дитина не плаче взагалі, коли відбувається масаж. І по дитині видно, що вона стала більш жвавішою, активною, вже намагається перевернутися. Тому я повністю задоволена.
Лікарі закінчили курс фізичної та медичної реабілітації, а також спеціалізоване навчання від ЮНІСЕФ з надання послуги раннього втручання.
Це три лікаря фізичної та реабілітаційної медицини, двоє з яких мають ще суміжні фахи лікаря-педіатра і лікаря-невролога дитячого. Працює три фізичних терапевта, два ерготерапевта, шість асистентів фізичного терапевта, лікар-психолог, психолог практикуючий і два логопеда.
Для кожної дитини, яка потребує послуги раннього втручання, створюють індивідуальний реабілітаційний план.
Ми надаємо комплексну допомогу, яка включає як спочатку огляд лікарем ФРМ та фізичним терапевтом чи ерготерапевтом, і далі йдуть залежно від потреб дитини. Фізичні вправи, масаж, комплекси терапевтичних вправ, заняття з логопедом, заняття з лікарем-психологом чи практикуючим психологом. За необхідності також додаємо фізіотерапію.
Зараз у лікарні таку послугу отримує 17 малюків.
Найчастіше звертаються з такими діагнозами та синдромами, як гіпоксично-ішемічне ураження нервової системи, синдром рухових порушень, затримка психомовленнєвого розвитку або статокінетичного розвитку, синдром мінімальної церебральної дисфункції, травми до нас звертаються, вальгусні деформації стоп, дисплазії кульшових суглобів, дітки з можливим розвитком дитячого церебрального паралічу, діти з розладами аутичного спектру, вроджені кривошиї.
Мінімальний цикл реабілітації дитини триває від 14 до 21 дня. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.